Всіх вітаю! Сьогодні говоримо про досить актуальну тему – звільнення військовослужбовця з військової служби дистанційно. Хто може реалізувати це право? Чи дійсно такі норми права існують і як це працює на практиці? В першу чергу відзначу, норми права, на які має посилатися військовослужбовець, залишу в описі під цим відео, як і контакти мого помічника для запису на консультацію до мене. Зверніть увагу, консультації для діючих військовослужбовців у мене безкоштовні, але виключно за попереднім записом, щоб я могла приділити час вашому питанню. Щодо суті, військовослужбовці, які визнані військово-лікарською комісією непридатними з виключенням з військового обліку, можуть звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для реалізації процедури звільнення дистанційно. Як це відбувається? Військовослужбовець звертається з рапортом до ТЦК СП про звільнення, прикладаючи постанову ВЛК. ТЦК СП направляє цей рапорт з доданими документами до військової частини. Військова частина реалізує процедуру звільнення дистанційно, комісійно і без видачі обхідного листа. Зверніть увагу, це стосується виключно військовослужбовців Збройних сил України територіальної оборони. Якщо ви військовослужбовець іншого підпорядкування, така процедура звільнення має бути узгоджена індивідуально на підставі інших норм права. Також окремо вважаю за необхідне наголосити, що дійсно на практиці можуть виникати проблеми з реалізацією такої процедури звільнення, тому що деякі ТЦК СП або військові частини ніколи не чули про цю процедуру, або ніколи ще не використовували її на практиці. В такому випадку ми завжди прийдемо вам на допомогу. Дякую вам за коментарі, за вподобайки і чекаю на ваше поширення цього відео, щоб більше військовослужбовців дізналися про їх права. Всім гарних новин!